На моєму бортовому годиннику День Державного прапора України. І в цей день я бажаю, щоб саме синьо-жовтий стяг розвівався над усією територією України. Сьогоднішня моя історія стосуватиметься живих істот, які в своєму забарвленні використовують барви нашого національного стягу. І, звісно, це вагома причина дізнатися про них трішечки більше. Звісно, тварин, грибів чи рослин з подібними барвами безліч, і мій нинішній перелік дуже суб'єктивний. Тому можете сміливо вказувати своїх улюбленців синього та жовтого кольору у коментарях. Комеліна гвоздиколиста. Комеліна гвоздиколиста, комеліна діантіфолія – це явно наш агент, який зростає на південному заході США та на півночі Мексики. Рослина має листочки оцвітини насиченого синього кольору. Інкрустується ця синь жовтими діамантами пилкових зерен, якими рясніють пиляки тичинок. Одна з назв цієї рослини – денна квітка. Вона виникла через короткий період квітування. Квітка розпускається на світанку, а вже в обід в'яне. Народ Керіс особливо шанував цю рослину. Настій з комеліни використовувався для лікування хворих на туберкульоз у резервації Рама-Навахо на теренах США. Відомі практики використання цієї рослини як афродизіака. Ара синьо-жовтий або араурана. Ара араурана. Неймовірний папуга, який мешкає від Панами до Бразилії та північного Парагваю, де оселяється в тропічних лісах. У довжину ці птахи можуть досягати до вісімдесяти шести сантиметрів, що робить їх одним із найбільших представників своєї родини. У дикій природі вони доживають до тридцяти п'яти років, а в неволі були описані й довгожителі, які досягнули віку шістдесяти. Синьо-жовті ара – це чудовий приклад вірності. Вони найчастіше обирають собі пару на все життя, дуже прив'язані до території свого мешкання та й селяться переважно на пальмах єдиного виду – Маврітія флексуоза. Синьо-жовтий фаленопсис. На початку березня тайванська організація з культивування орхідей висловила підтримку Україні, яка бореться з вторгненням Росії за допомогою орхідеї. Ну, тобто підтримку висловила за допомогою орхідеї, а борються трішки іншими квітами із загарбниками із Російської Федерації. Білопелюстковий фаленопсис вони штучно розфарбували в синій та жовтий колір нашого стягу. Барвники не мають негативного впливу на рослини, а також можуть продовжити період цвітіння. Усього початково було виготовлено десять горщиків таких рослин. І хоч я взагалі не фанат штучного зафарбовування квітів, ця орхідея, звісно, чудова.
Великий синьокільцевий восьминіг Гаполахлена лунулята. Надзвичайно отруйні головоногі молюски, які активно використовують сині та жовті кольори у своєму забарвленні. Незважаючи на слово «великий» у своїй назві, цей гігант рідко перевищує цілих десять сантиметрів у довжину та вісімдесят грамів ваги. Насправді уся великість позначає справді видатні розміри його блакитних кілець. Їх у нього до шістдесяти штук, і ними він намагається показати ніщо інше, як те, що його організм наповнений токсинами, і лізти з претензіями на його територію не варто. Отрута використовується восьминогом і під час полювання на крабів, креветок та дрібну рибу. Найнебезпечніший інгредієнт коктейлю отрути Гаполахлена лунулята – тетродотоксин, та сама речовина з паралітичною дією, яку використовує і риба фугу. Тетродотоксин не розкладається під час нагрівання і навіть кипіння, а проти нього невідомо жодного антидоту. Феліція амелоподібна, Феліція амелоїдес. Цей вид зростає на узбережжях Південної Африки. Як представник айстрових, вона сконструювала суцвіття кошик. Тобто те, що виглядає як якась ромашка, це не єдина квітка, це зібрання багатьох квіток. Вони ніби припхалися сюди на толоку чи працювати у модний коворкінг, одначе по боках розташовуються так звані язичкові квітки, які формують ореол з пелюсток, а в центрі цієї тусівки розташовуються трубчасті квітки, без таких помітних прибамбасів. Феліція амелоїдес використовується як декоративна рослина і у Південній Африці, і в інших країнах. Вид був завезений до Європи в вісімнадцятому столітті і став досить популярним. Феліція витримує морози за умови, що ґрунт добре дренується. У жаркому кліматі влітку ця рослина влаштовує собі сієсту та припиняє цвітіння. Дисфанія військова, дисфанія мілітаріс. Так-так, дисфанія, мамо, мамо, дисфанія. Це представник лускокрилих з Південної та Південно-Східної Азії. Яскравість його ж синьо-жовтого забарвлення настільки велика, що цю істоту іноді плутають з денним метеликом. Але ця дисфанія справді проявляє неабияку активність і вдень. Через брендові українські барви та солідний розмах крил вісімдесят-дев'яносто міліметрів дисфанія мілітаріс добре помітна вздовж струмків та інших водотоків у місцях свого мешкання. Я не знайшов відповідь, чому вона військова, можливо, ви знаєте і напишете про це в коментарях. Моя робоча версія, що це пов'язано із її антенами, які дуже загрозливо стирчать. Синя риба-хірург Паракантурус гепатус. Ця харизматична істота трапляється в Індо-Тихоокеанській області Світового океану. Вид спостерігали у Філіппінах, Індонезії, Японії, Великому бар'єрному рифі Австралії, Новій Каледонії, Самоа, Флориді, Східній Африці і Шрі-Ланці. Молодняк їсть здебільшого планктон, дорослі особини всеїдні, їдять планктон, а також водорості. Синя риба-хірург відіграє важливу роль у життєдіяльності коралів, контролюючи кількість водоростей, які на них оселяються. Ця істота вся така мі-мі-мі, але під час тримання її в руках вона може пошкодити нахабу хвостовими голками, які розташовані з обох боків хвостового плавця, і активується, коли цю тварину хтось дістане. А якщо все ж якась людина вирішить її з'їсти, то буквально подавиться нею. На прощання риба-хірург дарує сигаутеру, біль у животі, блювання, діарею, оніміння язика та губ, свербіж, світлобоязнь, металевий смак у роті, заміна відчуттів тепла та холоду на протилежні. Все завдяки сигуатотоксину, який накопичує в своєму тілі ця риба. Його утворюють одноклітинні динофлагеляти Гамбієрдіскус токсикус. Безперечно, ця риба не могла не потрапити на великі екрани. У її портфоліо дві великі ролі в анімаційних фільмах «У пошуках Немо» та «У пошуках Дорі». Чудово чашечниця блискуча, Калосцифа фульгенс. Без грибів цей перелік був би неповним. Чудовочашечницю, а латинська назва перекладається як чудова чашка чи келих, або калосцифу можна зустріти на Поліссі рано навесні у хвойних лісах. Вона володіє здатністю синіти після дотику чи в процесі старіння. Конідіальна стадія цього гриба відома під іншим іменем Генікулодендрон пірофірме. Вона вражає насіння ялин. І оскільки гриб може успішно рости за низьких температур, то він встигає знищити насінину ще до проростання. Жаба тигрова індійська Гоплобатрахус тігерінус. Зауважу, що цей вид не завжди використовує барви українського стягу. Забарвлення його дуже мінливе, часто воно залежить від раціону, забарвлення спини коливається від оливкового зеленого до сірого з темними плямами, горлові мішки самців жовтого кольору, але в час шлюбного сезону вони стають синіми. Мешкає ця тварина від Афганістану до Індії та Бангладешу, зустрічається також в південному Китаї. З дві тисячі одинадцятого року цей вид став загрозою для фауни Андаманських островів. Потрапивши сюди та вирізняючись солідними габаритами, він винищує місцеві види жаб, рептилій та багатоніжок. Його заселили на ці острови в цілях поїдання, але він вирішив знищити економіку цих островів. Тисмія ключоносна, Тісмія клавігера. Серед усіх видів рослин синьо-жовтими кольорами я відшукав для вас найекзотичніший та найдивніший з біологічної точки зору варіант. Перш за все, з пантелику збиває те, що в цього представника рослинного царства навіть натяку немає на зелений колір. А якщо рослина не зелена, то вона позбавлена здатності фотосинтезувати, самостійно створювати поживні вуглеводи з води та вуглекислого газу під впливом світла. Такі організми, як і ми, вимушені бігати до абстрактного холодильника за готовими бутербродами. Власне, для рослини це найчастіше означає опанування професії паразита. Деякі з них тягнуть соки із своїх колег рослин, а інші ласо дивляться на гриби. Саме останніх називають мікогетеротрофами.
Вони мов би завдають удару у відповідь численним грибним захворюванням, які виснажують тіла рослин. Хоча насправді, скоріше, гриб милосердно дозволяє поживитися частиною своїх припасів. Рід тісмія об'єднує близько вісімдесяти видів з мікогетеротрофною стратегією живлення. Більшість з них потрапили до рук ботаніків лише раз, оскільки відшукати прихильників грибної дієти дуже складно. Тисмія ключоносна, тісмія клавігера, відома з Південно-Східної Азії, де й утворює свої химерні квіти з синіми та жовтими елементами. Вона настільки рідкісна та малодосліджена, що навіть її плодів ще ніхто з науковців не спостерігав. Можливо, успіх в цій нелегкій науковій місії принесете саме ви. А у цей день, ну фактично в будь-який день, але в цей особливо вкрай важливо підтримувати українську армію. Покликання на один із способів підтримки є в описі до цього відео. Не забувайте про таку річ, як Полекс, не забувайте про компліментарний коментар, можете вказати, який вид зацікавив вас найбільше. Не забудьте поширити це відео до найближчого місця розташування синьо-жовтого прапора. Не забувайте, що можете, якщо бажаєте і можете, е, можете підтримати нас за допомогою кількох способів, які є в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте вкрай важливу інформацію. Зустрінемось зовсім скоро. З Днем прапора! Слава Україні!